Всім привіт! Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Полтава. Хочу представити до вашої уваги новинку моєї колекції під назвою Біо Черрі. Це японська селекція, її немає в Україні. Чекав моменту, коли зняти це відео, я сьогодні підійшов. Ось птахи починають дзьобати. Треба буде їх зняти, поки ще щось залишилось. Ось минулорічна прищепа. Ось вона вимахала метра два з гаком і дала декілька плодів. Більше десятка. Зараз зірвемо, продегустуємо. Зараз ще одну прищепу покажу маленьку. Теж минулого року, але там із сірника буквально вийшло. Ось минулорічна прищепа. І ось такий маленький приріст. Плоди вже м'якшують. Я думаю, їх треба вже зривати та пробувати дегустувати. Зірвемо тут два. І на той перший, що я вам показував, теж декілька штук знімемо зараз. Знімемо цей, що птах пошкодив. Ну, я думаю, ще один тут і хватить. Нехай ще повисять трошки. Ось так вони виглядають. Сорт не крупноплідний. Це плуері японської селекції під назвою Біо Черрі. двадцять вісім і п'ять, сорок грам. Ну, вони десь такі будуть. Не більше п'ятдесяти грам. Давайте зараз подивимося, що всередині. Ось так вони виглядають в розрізі. Ну, той, що птах пошкодив, ось вона, вона вже практично почала трошки перезрівати. Як різав, дуже сочна. Під шкіркою тонкий слой, ось дивіться, під шкіркою якийсь сік червоний. Але сама, саме, сама м'якоть, вона жовта. Тут камера трошки білить, якби, але вона більш така жовтувата м'якоть. На, на запах, ну, практично не пахне. Давайте зараз перевіримо, що воно покаже по цукру. Давайте один плід оцей. А, до речі, кісточка тут такий, як відділ відокремлюється. Або частково відокремлюється. Вон соку багато. двадцять два. Давайте зараз інший. Давайте оцей. Видавлювати нема проблем взагалі. сімнадцять. Бачите, яка різниця. Давайте ще один.
Ну і оцей. вісімнадцять і шість. Ну, давайте оцей. двадцять п'ять. В японців, в японських ресурсах заявлено у нього десь п'ятнадцять вісімнадцять по бріксу. Тобто він вже перевершив себе. Я думаю, він може набрати і більше. Давайте попробуємо, що воно на смак. Давайте перше, що я міряв. Шкірка майже не кислить. Вона дуже тоненька, легко прожовується, не целофанова. Дуже приємний аромат, дуже солодкий. І не я б не сказав би, що я зараз їм якусь аличу. Тут якісь примісі є інших фруктів. Можливо, якась черешня. Давайте інший. Спробуємо цей, що набрав найвищий цукор. Угу. Тут воно трошки відчувається. Трошки солодший. Воно і так дуже солодкі всі. Текстура, консистенція така напівхрумка, нібито. Якась така волокниста, але жується дуже легко, дуже приємно. І післясмак якийсь має. Геть зовсім інший. Да, дійсно, тут черешня. Оце його як розплянкаєш, розпробуєш, то дійсно так, тут черешня є. І ще щось. Ну, звісно, алича, але вона ледве відчувається. Ви знаєте, я таких, таких іменно гібридів ще не пробував. Дуже цікавий. Буду цей сорт розмножувати і вивчати. Тут великий плюс, що кісточка відокремлюється практично. І да, вона схожа трошки навіть на черешню. Ось, різав отак. Ну, або відокремлюється, або частково відокремлюється.
Сорт дуже цікавий. Саме за такі ці моменти, коли дегустуєш новинки, оце і є справжня віддяка цьому, в цьому хобі. Оце саме найвище задоволення, коли отримаєш перші нові плоди таких сортів, сортів, які важко було дістати, а тим паче завести сюди. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.